Що таке перемога на класі? Що можна і що не можна грати з більш потужними і з більш досвідченими шахістами? Друзі, з вами знову я, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я вже в багатьох відео розповідав про важливі моменти, які не розуміють не лише просто шахісти-розрядники, а безліч тренерів і навіть майстрів і гросмейстрів. І ось чому треба дуже відповідально ставитися для вибору тренера. Коли ви граєте з більш досвідченим шахістом, йти у загальновідомі лінії, які він, а можливо він ще з командою тренерів постійно аналізує, напрацьовує, то це давати більш сильному шахісту ще додаткову фору. Він так сильніший вас, а ви йому ще даєте фору. Кажете, а я тебе і так переможу. Хай ти сильніший, хай ти краще підготований, хай на тебе працює ціла команда тренерів. Все рівно, я розберуся. І неважливо, що в мене 2516, а в тебе 2766. Так ось, друзі, грати з сильним шахістом потрібно щось своє. Буде шанс хоча б перемогти. Можливо, ви все рівно програєте, можливо, ви програєте швидкіше. Але немає різниці програти у 20 ходів чи у 50. Головне, щоб був шанс виграти. Коли немає шансу виграти, то це все марно, немає шансів. Давайте подивимось проаналізовану мною партію, коротенько проаналізовану, з чемпіонату світу з рапіду. Перший тур. Фабіо Каруана, один з найпотужніших шахістів світу, на якого працює команда тренерів, проти теж американський гросмейстер, але за прізвищем ми бачимо, що, скоріш за все, приїхав десь з Латинської Америки. Е4, Е5, кінь F3, кінь F6, так звана орківська партія, або яку за помилкою називають російською партією або руською партією. Ну, можна ще називати коректно захист Петрова. Тобто дві коректні назви: орківська партія або захист Петрова. Кінь Е5, Д6, кінь F3. Так, ну, якщо ви початківець, я розповідав, ударчик кінь F7. Не забуваємо про це, замовляємо мої книжки. Гамбіт Кохрена, шотландського шахіста. Я, до речі, не знав, що Кохрен був шотландцем. Ось чомусь я думав, що він... <laughs> Тобто мав вже дуже неймовірні напрацювання по цьому дебюту свого авторства, але нещодавно дізнався з учнем, з молодою людиною, з юнаком на заняттях. А хто був Кохрен? А давай загуглимо. О, шотландець. Дуже цікаво, такий сміливий шотландець, кінь F7 грав. Що можна ще грати проти захиста Петрова? Ну, можна піти кінь C3.
І грати таку версію шотландської партії, якою я теж грав багато партій, в мене є напрацювання. Можете подивитися, десь на каналі є, як втік зі мною на нічию Накамура у цих варіантах. Ну, я погано там зіграв, може було б сильніше зіграти. Ну добре, дивимось лінію з ходом кінь F3. Я таки за білих не пропоную, ось саме d4, бо тут дуже багато теорій, і дивіться вище, коли ви не маєте великого досвіду в цих позиціях, а на ваших суперників працює ціла команда тренерів, і він це все завчив, навіщо вам це потрібно? До речі, багато років тому я тут запропонував d3, і я грав, і мої учні, переходити до позиції такого типу французького захисту розмінного варіанту, який у 90-ті роки реабілітував шановний Гаррі Кімович Каспаров. І я грав ці варіанти за білих, і ось саме в цих лініях жодної поразки, а взагалі у розмінному варіанті, здається, лише одна турнірна поразка. Дуже, дуже крута зброя проти французького захисту. Так, я зараз рекомендую гамбіт тут за білих після кінь F3, але і розмінний варіант можу зіграти в інтернеті дуже впевнено і обіграти якогось гросмейстра. Ну, в онлайн це взагалі не проблема. Дуже круті тут є напрацювання. Хто хоче вивчити ці варіанти, звертайтеся до мене. Хто хоче стати крутезним у шаленому гамбіті, теж звертайтеся, допоможу у зручному вам форматі. Книга, лекції, відеолекції, або можемо так прокачати, наприклад, в індивідуальному заочному курсі. Тим не менш, повертаємось до партії. І так, D3. Я сказав, що я запропонував багато років тому, і дуже приємно, що найсильніші шахісти сучасності, топ-гросмейстри, вже почали це грати в своїх турнірах і навіть це використовували у останньому матчі за звання чемпіона світу. Тобто ідеї звичайного гросмейстра, тобто мене, вони, бачите, десь підбираються топ-шахістами. І так, D4, D5, слон D3, ну ці лінії відомі ще коли я був першим розрядом. І обираю тут доволі спокійну лінію кінь Б на D2. Але я вже розповідав і учням, і десь на каналі, що саме гра в ось такому спокійному стилі, вона, мабуть, дуже ефективна, коли суперник хоче з вами лише нічию. Зазвичай той, хто хоче лише нічию, а це можна подивитися за вибором дебюта, в принципі, що чорні вже хочуть грати на нічию. Так ось, той, хто хоче нічию, він буде йти на маленькі десь поступки, йти, йти, прижиматися до кутів, і ви його, якщо будете грати сильно, скоріш за все обіграєте. Принаймні я в такому стилі вигравав дуже-дуже багато важливих партій, де мені потрібна була лише перемога. І ось таку не дуже популярну, але Цікаву схему обирає Фабіо Каруана. Тут білі зіграли c3, міцно захистили пішака, альтернатива піти h3. У випадку слон f3, слон f3, кінь d4 є декілька можливостей. Є хід ферзь g4 типовий з натиском на коня і на пункт g7. У випадку слон e6 там будуть шахи, чорний король може застрягнути в центрі. І є хід ферзь h5, теж не даючи рокірувати через мат у один хід. Ну а на g6 просто виграємо партію в один хід, слон f6 немає, бо зв'язка, напали на туру і на коня. Ви звернули увагу, друзі, як я називаю загрози. Цього не вистачає багатьом шахістам. Спочатку більш головна загроза, тобто пріоритетність, потім додаткова загроза. Це дуже-дуже важливий підхід. Так, час у нас ще є, більше 10 хвилин у безкоштовній версії писати не можна, тому я так час від часу вмикаю, щоб розуміти, скільки в мене ще є часу, як побудувати це відео. І так, ну а на слон h5 можна було б піти c3, переходячи приблизно до тих позицій, які були в партії, або саме до таких позицій. І так, Фабіо обирає c3. Я впевнений, що тут багато ходів ще було в нього проаналізовано вдома. Рокіровка h3, слон h5, g3. Ось такий загадковий хід, який, звичайно, без підготовки, без додаткової праці можна навіть не зрозуміти. А ідея білих піти король g2, звільнити ферзя від того, що, бачите, якщо б ферзь десь відходив, був мотив слон f3 з псуванням позиції короля. Білі не хочуть цього робити, вони хочуть піти король g2, потім ферзь c2 звільнитися, і все, а можливо десь і g4. Ось такий цікавий план. В принципі, ось ця гра на таких мінімальних нюансах, вона дуже-дуже цікава, і я час від часу аналізую такі дебюти. Як я вже сказав, я грав розмінні варіанти проти французького захисту і проти захисту Петрова. І так, тура Е8, король G2 звільнилися, слон G6 розмінялися і білі роблять хід H4. Це не лише якась профілактика або захоплення поля G5, це, можливо, атакувальні наміри зіграти тура H1 і H5 і у майбутньому спробувати атакувати чорного короля, в якого немає, в принципі, захисників, немає захисника у вигляді коня F6. Бачите, як на таких мінімальних моментиках можна підтискати суперника. До речі, кінь на c6 стоїть не дуже вдало. В нього немає перспектив і впевненіше морально чорні б стояли, якби на c6 стояв пішак і укріплював би все. Тут у білих будуть мотиви десь вистрибнути ферзем на поле b3. І так, друзі, я продовжу огляд цієї партії у наступних відео. Детально вам розповім, що я тут знайшов, що мені сподобалось. Але запам'ятайте головне, висновок. От ми бачимо, як вийшли з дебюту чорні. Начебто позиція більш-менш рівна, але на перехват в чорних жодного шансу, і в білих є ідеї посилення, як на ферзовому фланзі, так і на королівському проведенні h5. В чорних дуже-дуже скрутно з ідеями. Не можна так грати, тим більше з більш сильними шахістами. Більш слабких, можливо, ви переманевруєте, а більш сильні переманеврують вас. І у вас не буде навіть шансику здобути перемогу, і будуть дуже-дуже ілюзорні шанси на нічию. Не потрібно цього робити. Грайте ті дебюти, які радить вам школа шахів ШУП.